Всім привіт! Сьогодні в випуску. Шовковський розповів про проблеми «Динамо» перед матчем з Крістал Пелес. Шахтар домовився про трансфер бразильця з клаусулою 50 мільйонів євро. Постекоглу підтвердив інформацію про травму Зінченка. Циганков близький до повернення після травми. У четвер, 2 жовтня, київське «Динамо» розпочне виступ у першому турі групового етапу Ліги конференцій, де суперником стане Крістал Пелес. Поєдинок відбудеться в Любліні. Напередодні цієї гри головний тренер киян Олександр Шовковський поділився інформацією про кадрові труднощі своєї команди. На жаль, на всіх гравців розраховувати ми не можемо. Ті хлопці, які були відсутні в матчі з Карпатами, продовжують відновлюватися, і це є для нас певною проблемою, сказав Шовковський. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Донецький «Шахтар» проявляє інтерес до бразильського атакувального півзахисника Греміо Габріеля Мека, про що повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника 2.0». Згідно з інформацією джерела, гірники навіть встигли досягти домовленості щодо трансферу 17-річного гравця, однак сам футболіст категорично відмовився приїжджати в Україну. Варто відзначити, що Габріель Мек ще не має досвіду виступів на дорослому рівні. Його контракт із Греміо діє до літа 27-го року та містить клаусулу в розмірі 50 мільйонів євро. Головний тренер Нотінгем Форест Анге Постекоглу висловився щодо проблем зі здоров'ям Олександра Зінченка, які не дозволять йому взяти участь у найближчих поєдинках як за клуб, так і за національну збірну. У нього не все так погано, але Зінченко має проблему з паховим м'язом, нічого серйозного. За останні 3 тижні він зіграв більше матчів, ніж за довгий час до цього, тож у цьому немає нічого дивного. Нагадуємо, 28-річний український лівий захисник після переходу з Арсенала на правах оренди до кінця сезону 25-26 вже встиг провести 4 матчі у складі Ноттінгема в усіх турнірах. У вівторок, 30 вересня, Жирона розпочала підготовку до поєдинку Ла Ліги проти Валенсії, яку заплановано на суботу 4 жовтня. За даними іспанських медіа, український півзахисник каталонського клубу Віктор Циганков близький до відновлення після травми і уже в вівторок провів невелике індивідуальне тренування, працюючи над фізичною формою та з м'ячем. Водночас повідомляється, що наразі невідомо, чи встигне українець повністю відновитися до гри в суботу, і навіть у разі позитивного сценарію тренерський штаб навряд чи ризикуватиме його здоров'ям, тож шансів побачити його в стартовому складі небагато.
Варто додати, що вже після цих вихідних клубний футбол піде на паузу через матчі збірних, де Україна в відборі на чемпіонат світу 2026 зустрінеться з Ісландією та Азербайджаном. Нагадуємо, що Циганков вже встиг зіграти за Жирону лише в двох стартових турах сезону, де відзначився однією результативною передачею, після чого зазнав ушкодження. Олександр Петрусенко допоміг Осієку здобути впевнену перемогу над Ульяніком 4-0 у матчі 1/16 фіналу Кубка Хорватії. 27-річний хавбек результативним ударом завершив атаку своєї команди, забивши третій м'яч у зустрічі на 85-й хвилині. Цей гол став для вихованців «Динамо» першим після його повернення до Хорватії. Олександр є вихованцем Академії київського «Динамо», однак також захищав кольори «Гірника Спорт», Миная, угорського «Гонведа» та хорватської «Істри». В його активі є один матч у складі молодіжної збірної України. Контракт з Осієком розрахований до 30 червня 2028 року, а портал Трансфермаркет оцінює трансферну вартість українця в 1 мільйон євро. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.